Вправа 1642. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого. Перше завдання 15 см, 20 см і 30 см. Ну що ж, стартуємо, пригадуємо формулу, як ми можемо знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. Записуємо, що об'єм V дорівнює. Потрібно А помножити на Б і помножити на С. Потрібно усі три виміри його перемножити. Отже, це дорівнює. В нашому випадку це буде 15 см, що множиться на 20 см, що множиться на 30 см. І це дорівнює. 15, що множиться на 20, 15 помножити на 20 – 30, і 1 0, то це буде 300. То ми записуємо 300, що множиться на 30. І це дорівнює. 3 помножити на 3 – це 9, і 3 нулі. Тут залишається, то це буде 9 тисяч. Так. Ми сантиметри помножили на сантиметри і помножили на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 2 метри, 15 метрів і 40 метрів. Аналогічно записуємо формулу, що об'єм V, він дорівнює А, що множиться на Б і що множиться на С, і це дорівнює. Це буде 2 метри, що множиться на 15 метрів і що множиться на 40 метрів. І це дорівнює. 2 помножити на 15 – це буде 30. Помножити на 40 – це дорівнює. 3 помножити на 4 – це 12. Тут у нас ще є 2 нулі, то це буде 1200. Ми метри помножили на метри і помножили на метри, це будуть кубічні метри. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 3,1 см, 1,2 см і 1,3 см. Ну що ж, формулу записуємо таку саму, що об'єм V у нас це добуток усіх вимірів, і це дорівнює. Замість А пишемо 3,1, що множиться. Замість Б пишемо 1,2, що множиться, а замість С пишемо 1,3 см. І це дорівнює. Щоб перемножити ці мішані числа, запишемо їх у вигляді звичайного дробу. 3 помножити на 8 – це 24, плюс 1 – це 25 восьмих, що множиться. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7, що множиться на 7 п'ятих, що множиться. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 3 – це 8, що множиться на 8 п'ятих, і це дорівнює. Ну що ж, знаходимо добуток. В чисельнику записуємо добуток чисельників 25 що множиться на 7, що множиться на 8, а в знаменнику записуємо добуток знаменників. 8, що множиться на 5 і що множиться на 5. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 5. 25, що ділиться на 5, це буде 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Ще раз на 5 скорочуємо чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді чисельник і знаменник скорочуємо на 8. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Ну що ж, ми отримали, в чисельнику буде 7, знаменник 1, 7 перших або просто 7. Ми сантиметр помножили на сантиметр і на сантиметр, це буде кубічний сантиметр. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Отже, 1,2 дециметра, 0,8 дециметра і 1,5 дециметра. Ну що ж, записуємо, що об'єм В дорівнює. Знову записуємо А, що множиться на Б, що множиться на С, і це дорівнює 1,2 дециметра, що множиться на 0,8 і що множиться на 1,5 дециметра. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз як нам виконати це множення? Я пропоную 0,8 записати як 0,4, що множиться на 2. То тоді ми можемо записати це таким чином, як 1,2, що множиться на 0,4, що множиться на 2 і що множиться на 1,5. І це дорівнює. І ще раз 0,8 це 0,4, що множиться на 2. Я пропоную ось так виконати множення по діях. Згрупувати ці множники. 12 помножити на 4 – це 48, тут є два знаки після коми, то вийде 0,48, що множиться. А 2 помножити на 1,5 це буде 3. 15 на 2 – це 30, там є один знак після коми, відкидуємо, то це буде 3. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 0,5, що множиться на 3, але тут не 0,5, а на 2 сотих менше. Тобто це буде 2 сотих, що множиться на 3, на 6 сотих менше, як 1,5, то це буде 1,44. Є? Ми дециметри помножили на дециметри, це будуть у нас кубічні дециметри. Три рази перемножили, і це вийдуть кубічні дециметри. Є? Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.